СБУ встановила особу чергового російського окупанта, причетного до вчинення воєнних злочинів під час тимчасового захоплення частини Чернігівщини. Цей знущався над сім'єю з малолітніми дітьми. Воєнним злочинцем виявився 33-річний військовослужбовець 55-ї окремої мотострілецької бригади ЗС РФ Орландо Рджу, повідомляють в управлінні СБУ в Чернігівській області. За матеріалами слідства, в березні 2022 року він вдерся до одного з домоволодінь села Вікторівка Чернігівського району. Погрожуючи підривом гранати, окупант вигнав зі схованки на вулицю господарів оселі та двох неповнолітніх дітей, здійснив їх обшук. У подальшому загарбник погрожував автоматом, наказав потерпілим спуститися до погребу, де зачинив їх та утримував протягом тривалого часу, незважаючи на низьку температуру повітря, позбавивши можливості отримати теплі речі, воду та продукти харчування, йдеться в повідомленні СБУ. Російському окупанту заочно повідомлено про підозру у порушенні законів та звичаїв війни. Матеріали кримінального провадження скеровані до суду.